Панове, усім доброго дня.
Да, у нас сьогодні <laughs> для нас вже крутий мотоцикл B M W R тисяча двісті G S. Реально зараз їздимо і просто кайфуємо, просто дивимося цим технологіям, які в цьому мотоциклі, легкістю, наскільки він лег-, легкий, зручний і наскільки тут багато, ну це теж максимальна комплектація, тут є усе, електронні підвіски, спереду, ззаду, безключовий доступ, там режими, підігріви. Ну, коротше, все, що тільки можливо, там круїз-контроль, все в цьому мотоциклі є. Що, показуємо мотоцикл по колу, а я зараз подивлюсь рік випуску гуми.
Ну давай спочатку, Максим Юрійович, давай спочатку запалювання вімкнемо, покажемо пробіг.
Що ти кажеш?
Якщо, як завжди, як ти кажеш.
Ну, дев'ятнадцять тисяч кілометрів пробігу, ясне діло, що для джі ес це взагалі не, не пробіг.
Перемикни, будь ласка. Тріп.
Ну, я знаю, що треба. Ну, зараз. Вон, тринадцять тисяч кілометрів. дев'ятнадцять тисяч кілометрів. Де тут воно? Е, зараз.
Ви ж розумієте, ми просто привикли до тих скучних японських мотоциклів. А тут все не так, як в тих скучних. Все є. Трішечки гумору.
Ні, Японія все ж таки в ній, в ній свій, свій, да, <laughs> one love.
One love.
Так, ну що, гуму я вже подивився. Гума у нас дев'ятнадцята неділя вісімнадцятого року. Мішлін, ну такий залишок по протектору тут є. І давай покажемо, ну, гальмівні диски. До речі, я не знаю, як це таке може бути, але ти бачиш, що я бачу? Ну, взагалі, просто, ну, ну так воно як суцільно йде. Як вони так їздять, не зрозуміло. Ну, так, щоб було. Видно?
Ну, якось так їздять.
Так.
Точно не так, як ми.
Тут у нас, ну, тут, по суті, оце якби перо і якби не перо. Тобто тут, ну, тут пильники, все тут супер, тут дзеркало супер, але тут основний амортизатор, це паралелевер, телевелер. Тут, тут от, основний амортизатор, до речі, він, ну, я вже казав, з електронними налаштуваннями. Ну, от радіатор можна зразу показати, що воно, я думаю, що на камеру буде видно, в якому воно стані, як воно все.
О, тепер видно. Є.
Так, отут у нас є отакі от, ну, я думаю, що це коли було запаковано, то воно, ну тут воно майже не видно, але от є отака от раз, от два, от три.
Щас, хвилинку.
До речі, лед світло і,
Щас, почекай, покажи, будь ласка, пальцем.
ну, просто такі от як точечки, от точечка, точка, точка.
Ну, на камеру цього я, я не бачу.
Ну, воно є. Воно дуже-дуже, ну майже не видно, але воно є. Е, лед світло, от ви подивіться, оце все це радіатор. Тобто наскільки воно потужне, що на лед світлі отакий радіатор стоїть. Гіві скло у нас тут тюнінг, це теж Гіві. Дуже крутий захист, ну, він такий дуже масивний. Так, от дивлюсь, тут нічого не бачу, бачу тільки бруд. Щось якось поганенько його помили. Це, до речі, це, скоріш за все, не фарба, а, скоріш за все, покриття саме металев... ну, металевізовано.
Як на автівках.
Хоча, ну, як на автівках, так. Тут дуги. Ну, це, я не знаю, а, а, ну, за рахунок чого, але якісь такі дрібні подряпинки є. Ти бачиш?
Да, я побачив, показав.
Дуже маленькі, але є. Захист, до речі, є двигуна оцей. Це, скоріш за все, навіть більше захист, мабуть, цих труб. Ну, і двигуна також. Так, тут далі все чітко. Електронна підвіска ззаду. Ззаду шток вам не покажемо, але покажемо просто амортизатор. От як воно тут все, ну, щоб просто було зрозуміло. Оце сам двигун, от в якому воно, ну воно просто все, я не знаю, ну просто шикардос. Реально шикардос. Йдемо далі.
Угу. Глушник гарний, красивий.
Глушник дуже красивий. Кофри.
Почекай, ти з рукою закриваєш.
Ну, задня гума, скоріш за все, так само. Мішлін, зараз скажу вам. п'ятдесят третя неділя, ні, тридцять п'ята неділя вісімнадцятого року. Ну, така сама. І задній гальмівний диск так само. Можна показати, що стан.
І залишок по протектору теж можна показати. Так, на кофрах, дивіться, у нас кофри, вони йдуть окремо, їх пакують, і на них, ну, присутні такі, ну я навіть не знаю, це не то, що подряпинки, ну от якісь такі от точки, це ж алюміній, і от, ну, от якісь такі от. Тобто це не за рахунок того, що десь воно впало, а за рахунок того, що просто їх колись клали і клали якось, може, там не зовсім. Ну, ну, ну реально його непомітно. От коли ти отак от придивляєшся, то ти можеш якийсь так, такий маленький, от, от дуже гарний, дуже круто виглядає цей стоп-сигнал.
О, можеш зажеж... за... включити запалювання? Да. А тепер, якщо можна розвернути його.
Зараз спробую. Ну, на диво, я, чесно кажучи, думав, що його буде дуже важко розвертати. Але на диво його легко розвернути.
Досить, досить.
Так, цей кофр, тут все, все взагалі я не бачу ніяких. От, одна цяточка тільки от. Ну, але це, ну, <laughs> я не знаю, це таке показують. Ну, по суті, нема ніяких нюансів. Кардан. Ну, там от, от якщо показати, там взагалі просто все як нове.
Трішечки отак от ще. Да. Крутий.
Отут от трішки от є, от просто що, ну, це саме така, ну, захист.
Давай я покажу.
І от трішки воно піднатерте, я думаю, бачиш? Ні?
Бачу.
Ну, його то видно, то не видно. Отак, наприклад, його не видно. Так видно, ну то таке. Воно як резина, тут воно, звісно, що якщо плаком його бахнути, то його... А, до речі, слухай, так це воно, ну взагалі як пальцем.
Тихо, тримай. Він їде. Руля поверни, будь ласка. Щоб ці кнопочки. Кнопочки, кнопочки.
Ручки, кнопочки.
Щас.
Що, проїхатись?
Так.
Метр дев'яносто два мій зріст.
Щас почекай.
Дуже легкий в керуванні цей мотоцикл, просто як пушинка. О.
А можеш, будь ласка, в тіні стати, я ще по кругу тебе зніму.
Да, я там посередині.
Давай.
А можеш, будь ласка, вімкнути запалювання ще як спереду воно світиться?
Горить?
Так.
Мотоцикл, який реально прям кличе в подорож. Згоден? Що дивишся на нього і просто так от дивишся, і просто все, ти прям мрієш кудись поїхати на ньому.
Та да. Блін, чудовий, реально чудовий. Ну давай по. Як це. Господи, забув це слово. По традиції сідай, зра- зробимо кадр на аватарку. Зараз. О! Топ. І на цьому, на цій ноті ми закінчуємо.